Всім привіт! Перед тим, як почати читати аудіоказку, хочу вас дещо попросити. Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночки, лайки та пишіть коментарі. Починаємо. Розділ 7. Король і королева жахів. Не забудьте завершити роботу до п'ятниці, сказала Дельфіна, вчителька природничих наук, коли пролунав дзвінок. Звичайно, це не було її справжнє ім'я, та дівчата переконані, що воно їй пасує більше. А все тому, що завжди, зайшовши до класу і сказавши учням розгорнути підручники, вчителька замислено підвисає, протягуючи дивний звук, схожий на голос дельфінів. Гуї, гуї. Вона дуже висока, та під час ходьби майже не рухає руками, і здається, що її тіло статичне. Однак для Лусії Дельфіна була найдобрішою вчителькою всіх часів. Чимало учнів цим користалися й морочили Дельфіні голову. Я не знаю, чи встигну до п'ятниці, пані Дельфіно, вигукнув Тоні, навіть не підвівшись. Нуль поваги. Дельфіна покивала, стиснувши губи, а видавши дельфінячий звук, лагідно сказала: Не хвилюйся, Тоні, якщо не зможеш у п'ятницю, принеси на понеділок. Але не пізніше, гаразд? Дякую, пані Дельфіно. Тоні з награною чемністю усміхнувся, потім вистромився за парти і прошепотів своєму другові Річі, який сидів поруч. Чувак, мене запросили на універську вечірку в четвер. Лусія широко розплющеними очима красномовно похитала головою. Тоні зрозумів її міміку, підсунувся мало не впритул, безпорадно обійняв за талію і сказав: Не сердься, руденька, якщо хочеш, можеш піти зі мною. Я? З тобою? Ні за які гроші. Буркнула Лусія, щосили його відштовхнувши. Я забув, що ти зі своїм хлопцем зараз на піку популярності, глузливо вигукнув Тоні. Популярності чи ні, але мій хлопець він, а не ти. Лусія відвернулася. Краєм ока вона помітила, що Мариса дивиться в їхній бік і, здається, навіть із певною вдячністю. Хоч як дивно це звучить, усі знали, що між нею і Тоні щось було. Вони могли навіть стати найпопулярнішою парою в класі, та ніхто не розумів, скінчилися їхні стосунки чи ще тривають. Це непевна історія, адже вони то сходилися, то розходилися. Хоча з Марисиного виразу обличчя було помітно, що їй більше нічого не світить. Хай там як, а все вказує на те, що Лусія з Ериком справді стали найміцнішою парою всієї паралелі других класів середньої школи. Все було так добре, що хотілося сміятись на повний голос.
Після уроку Лусія побачила свого потрясного хлопця, що сперся на одвірок і чекав, схрестивши руки. Та він примружено дивився, зовсім не на неї, а на Тоні. Зі злості йому аж щелепи ходили. Щойно Лусія підійшла, Ерик випалив. «Що тобі сказав цей тип?» І кинувся в бік Тоні, який говорив із Річі, жваво розмахуючи руками. Не треба бути надто розумним, щоб здогадатися. Вони обговорюють котрусь із дівчат. «Якусь маячню про вечірку», – відповіла Лусія, стримуючи усмішку. Невже Ерик може приревнувати її до когось із тих безмозких качків? Яку вечірку? Звідки я знаю? Я відправила його гуляти вальсом. Лусія усміхнулася. Ерик дивився своїми неймовірними очима уже без тіні злості, потім обійняв Лусію за талію, і вони пішли коридором. Поруч із її класом висіла величезна дошка оголошень, а в самому центрі закривав усі інші плакати з малюнками у стилі жахастиків. Привиди, гарбузи, павуки, і виднівся напис «Геловінська вечірка у спортзалі». Лусія залишила Еріка та підійшла ближче, а коли прочитала оголошення, повернулася і вигукнула. «Я знаю, на яку вечірку хотіла б піти. З тобою». Раптово в неї виникло нестримне бажання феєрично відсвяткувати те, що вона дівчина Ерика. Хлопець натомість похмурнів і взявся читати оголошення. Геловінська вечірка в спортзалі. 31 жовтня о 19:00 відбудеться вечірка у стилі Янкі на честь Дня усіх святих. Готуйте костюми, адже на вас чекає конкурс на титул короля і королеви жахів. Переможе найкраща пара, яка підкорить нас своїм жахливо романтичним танцем. Не лякай або плати. Янкі. Це означає вжито в значенні американці. Хочеш, щоб ми вдягли костюми? Запитав Ерик, розгублено всміхаючись. Of course. І перемогли, відповіла Лусія, підморгуючи. Що за костюми? Ви про що? Озвалася Фріда, яка щойно до них підійшла. Лусія показала оголошення і подруга стала читати. Яка маячня? Вигукнула Фріда. Але ж костюми, це так прикольно. Краще за якусь олімпіаду, відповіла Лусія. Костюми так, але не вибори короля і королеви жахів. Та, звісно, ви тепер такі популярні, кепкувала Фріда. Лусія не образилася, адже це була правда. Вона зрозуміла, що якби не мала хлопця, то участь в конкурсі втрачала сенс, тому що з ким тут ставати королевою і виконувати цей романтичний танець? Небезпечно.
Я також пас із тим маскарадом, сказала Сусана, демонструючи свій бунтарський дух. Ти тільки уяви, мене обирають королевою разом із клоуном Тоні. Розходилася Фріда, сама того не очікуючи. А якщо ти станеш королевою і з кимось не таким дурним, а значно прикольнішим? Спробувала підтримати її Ракель. Єдиний хлопець, що подобався Фріді, Маркос, уже почав навчання в університеті. Хоча вони час від часу і списувалися в WhatsApp чи в Твенті, та від самого концерту Беа в кінці літа досі не бачилися. Фріда безліч разів переглядала фото з університетських вечірок на його сторінці і почувалася пригніченою. З моїм щастям сумніваюся, зітхнула вона. Щастя прийде, і ти знаєш, що маєш для цього зробити. Сусана поплескала її по плечу. І що ж? Перепитала здивована Фріда. Ну, запроси його на день народження. 11 жовтня, так же? Фріда зітхнула, сперлася на стіну і втупилась в стелю. Не знаю, не знаю. Як це не знаєш? Для деяких справ у тебе стільки ентузіазму, сказала Лусія, поглянувши на Ерика, що мовчки слухав розмову дівчат. Потім взяла його за руку, аби хлопець не почувався зайвим. Я вже трохи зла, що постійно нав'язуюся. Маркос взагалі почне обходити мене десятою дорогою, заперечила Фріда. Десятою дорогою обходять того, до кого відчувають неприязнь. А ти, Маркосу, подобаєшся, сказала Сусана. Чому ти така впевнена? Бо в нього навіть дівчина не з'явилася, відколи ви познайомилися ближче, авторитетно заявила Беа. Обличчя Фріди проясніло. Гаразд, я про це подумаю, сказала вона і змінила тему. А тепер час готуватися до Олімпіади. Треба придумати назву команди. Поволі вони дійшли до сходів. Уже 5-та година, й уроки закінчилися. Доки дівчата не кидали ідеї, під якою назвою їм завтра реєструватися в олімпіадних списках, Лусія поглянула на годинник і зрозуміла, що дуже забарилася з цією балачкою. Взяла Ерика під руку і гукнула подругам. Я біжу, бо в мене танці, потім поговоримо. Не чекаючи на відповідь дівчат, вони злетіли донизу, майже не помічаючи сходинок, і вийшли на вулицю. Який би ти хотів костюм? Запитала вона в Ерика. Їй кортіло вже почати планувати їхнє майбутнє, як короля й королеви жахів. Вони з Ериком будуть неперевершені. Лусія в цьому навіть не сумнівалася. Переписка по WhatsApp. Марта, у мене ідея. Фріда, яка? Марта, щодо назви вашої команди. Лусія, кажи, Ба.
Я вже горю з нетерплячки. Марта. Клуб червоних кедів. Лусія. Без тебе ні. Марта. Я подумки з вами. Беа. Серце. Лусія. Ракель і Сусана досі не в клубі. Фріда. Можемо додати. Еге ж? Марта. Я за. Беа. Теж. Лусія теж. Фріда. Клуб росте. Лусія. Придумаймо, як це зробити. Беа. З листом. Фріда. Із церемонією. Марта. Стрибаю. Чеки 4Р. Розділ 8. До останньої миті. На уроці мови й літератури дівчата затрималися, і коли спохопилися, була вже не п'ята, а чверть на шосту. Тепер вони точно будуть останніми. Вчительку прозвали спекою через її постійні скарги на спеку в класі, хоча вікна завжди були відчинені. Вона відкладала до останньої миті свої пояснені завдання про вербальну і невербальну комунікацію, які вони мають здати за тиждень, а потім розтягала його на такі подробиці, що вербальні і невербальні, що коли всіх відпустила, Фріда, Сусанна і Лусія вилетіли з класу, як ракети, й побігли коридором назустріч із рештою команди. Що сталося? Когось покарали? Запитала Ракель, що нетерпляче на них чекала разом із Беа й Альбою. Ні, це все спека зі своїм домашнім завданням, відповіла Фріда. Не гаючи часу, дівчата гуртом побігли сходами донизу. На півдорозі вони зіткнулися з моторошною Мортицією. Лусія зловила проникливий погляд вчительки й, доки та в чомусь її не звинуватила, сама запевнила. Ми вже йдемо записуватися на олімпіаду. Мортиція кивнула, наче даруючи їй право на життя, і дівчата помчали до виходу на шкільне подвір'я. Біля столиків, де відбувалася реєстрація, вони побачили те, чого найбільше боялися – нескінченні черги. Тому стовбичити тут доведеться дуже довго. Клята спека! Вилилася Фріда. Можна вже думати про інший вид спорту, озвалася Беа. А може, не так і багато людей захоплюються волейболом, заспокоювала всіх Лусія. Це не надто популярний вид спорту, підтримувала її Сусана. Альба хотіла щось прокоментувати. Вперше. Та Ракель її перебила і запитала в Сусани, чи вона, бува, не здуріла. Фріда ж на всі боки кричала, що волейбол найкращий. Розділімося, запропонувала Фріда і одразу розставила дівчат в пари, щоб кожна зайняла окрему чергу.
Хто дійде першою, покличе інших. Лусія з Альбою стали в кінці кілометрової черги, а розмова в них не так і складалася. Спочатку Лусія хотіла познайомитися з напарницею ближче і запитувала, в якому районі міста живе, чим займаються її батьки, чи їздили вони кудись цього літа. Однак на всі питання Альба відповідала заледве одним словом, тому Лусія відмовилася від свого наміру. Побачивши, що вона відвернулася, Альба дістала навушники і почала слухати музику, наче поруч із нею взагалі нікого не було. Лусія сподівалася, що Фріда з Ракель усвідомлюють, кого порадили. І Альба справді гратиме як зірка волейболу, а їхня команда здобуде всі медалі й славу. Звичайно, якщо їм вдасться зареєструватися на цей вид спорту. Лусія уважно дослухалася до навколишніх учнівських обговорень, хто на що записується. А підслуховуванням однієї з розмов так захопилася, що її мало не застукали на шпигунстві. Червона як помідор, Лусія відвернулася і вдала, що розмовляє зі своєю напарницею, тобто дівчиною, що стоїть у навушниках, і на неї навіть не дивиться. Ага, дуже переконливо. Черга Сусани і Беа рухалася швидше за інші. Лусія покликала Фріду з Ракель, та вони були зайняті балачкою, що не почули. Глибоко вдихнувши і зібравши сили, Лусія крикнула гучніше. «Дівчата!» Озирнулися всі, окрім Фріди з Ракель. Почула навіть Мариса, що стояла приблизно на тій самій відстані в паралельній черзі. «Здається, вони на тебе взагалі не зважають», прокоментувала вона, як завжди оточена сам і ще чотирма представницями касти модних. Лусія закотила очі і відвернулася, щоб її не слухати. Давно Мариса не займала жодну з дівчат. Та не збираюся тебе зачіпати, не нервуйся. Лусія здивовано поглянула на Марісу. Що вона хоче цим сказати? Думаю, це не прикольно, що ти стоїш тут із тією жалюгідною істотою, доки твої подруги чудово проводять час, додала Маріса. Вона показала у бік Беа з Сусаною, які саме сміялися, потім на Фріду з Ракель, які дивилися вперед і про щось шепотілися. А поруч із Лусією стояла Альба в навушниках і не чула нічогісінько, навіть Марисиних знущань. «Все добре», – привітно відповіла Лусія. «Ну, якщо для тебе це добре, тоді бувай». Мило попрощалася Мариса, ступивши кілька кроків вперед, адже її черга швидко просунулася.
Лусія зціпила зуби і глибоко вдихнула, щоб заспокоїтись. Поглянула на Альбу, потім на подруг. Її черга тут єдина, що зовсім не рухається. Чи то тільки здається? Маріса сказала правду. Та Лусія ні з ким не хотіла ускладнювати взаємини. Навпаки, намагалася зберегти хороший настрій останніх днів. Фрідо! Вона вирішила ще раз покликати подругу. Фріда повернула голову, і Лусія показала їй на чергу Беа та Сусани, які були вже далеко попереду, обігнавши навіть Марісу, і майже дійшли до столу реєстрації. Уже переходити до них? Запитала Лусія, приклавши до рота руки для гнучності. Фріда усміхнулася і кивнула. Не зволікаючи, Лусія зі своєї черги побігла до Беа і Сусани. Це був її порятунок. Вона зовсім забула про Альбу і мусила по неї повернутися. Альба так і стояла в навушниках, відморожена. Лусія смикнула її за руку і показала жестом, що вони переходять в іншу чергу. Добре, стисло відповіла вона і пішла за Лусією. Альба просто душа компанії. Я за вами так скучила, зізналася Лусія, обіймаючи дівчат і не приховуючи свого неприязного жесту в бік Альби. Не перебільшуй. Фріда, як завжди, швидко прибрала з себе її руку. Фріда була напружена і схвильована. Вона без перестанку ставала навшпиньки, наче намагалася розгледіти все, що відбувалося за реєстраційними столиками, і розмахувала руками. Лусія розуміла, що з нею відбувається. Сьогодні Фріда почувалася впевненою і задоволеною, надихаючи дівчат до участі в Олімпіаді. Тепер Лусія намагалася підтримати подругу. Вона сперлася підборіддям на Фрідине плече, щоб привернути її увагу, і сказала: «Я впевнена, що місце серед волейбольних команд іще буде. Думаєш?» Фріда повернулася до Лусії і здивовано закліпала, наче щойно її помітила. Лусія кивнула й усміхнулася. Фріда не відводила погляду від столу, однак вже не була така напружена. А якщо ні, переконаємо когось поступитися місцем. Напролом так напролом, сказала Сусана, закотивши рукав сорочки і продемонструвавши невидимі м'язи. Хоча її руки більше нагадували палички з японського ресторану. Фріда почала сміятися перша, і далі подруги реготали на весь голос. Де й подівся Лусін осад від того, що розмова з Альбою не складалася. Раптом загальне піднесення перервав незнайомий голос. Ви всі будете в одній команді? Запитав високий хлопець, який навчався щонайменше в 10 класі.
На перший погляд в нього була звичайна собі зачіска, однак підстрижений і зачесаний він був бездоганно, а чуб чимось намащений і піднятий. Хлопець був сам. Так, усі разом. Добре, тому що займати місця для інших команд протизаконно, пояснив хлопець, виструнчившись. Зрозуміло, що він бідолашний був третім, а став мало не десятим. Можеш бути спокійним, усе дуже законно. Сусана схилила голову набік, щоб дивитися на нього якомога зухваліше, прикусивши пірсинг на губі. Дуже радий чути, відповів хлопець, не завершивши фразу, адже очікував на продовження розмови. Та Сусана на таке не повелася, і йому довелося проявити ініціативу. Скажеш, як тебе звати? Рішуче запитав він. Залежить від чого? Від того, чи ти тут також законно. Я ще й як законно. За 2 роки я взагалі планую вивчати право. Вони з Сусаною всміхнулися одне одному. А Лусія помітила, що обоє ще й зашарілися. Хлопця звали Іваном, і він був доволі милий. Здається, Сусана нарешті зустріла хлопця, що припав їй до душі. Відколи вона влилася в компанію дівчат, а це майже рік тому, була єдиною, кому ніхто з хлопців не подобався. Лусія поглянула на подруг і подумала про їхні сердечні справи. Б має Айтора і задоволена життям, хоча офіційно вони нібито не зустрічаються, та переписуються і дедалі частіше бачаться. Б навіть ходить із Айтором на репетиції музичного гурту, який він створив разом із кількома друзями. Лусія їх вважає неформальними. Фріда рано чи пізно буде з Маркосом, хоча й не дуже в це вірить. Ракель заграє до Хайме, і за цим так кумедно спостерігати. А тепер Сусана познайомилася з тим стильним хлопцем, що до неї всміхається. Як добре все складається. Який вид спорту? Запитала дівчина, що сідала за реєстраційним столом, коли нарешті дійшла черга до дівчат. Вона була зі старшої школи і дивилася на них, як на малявок. Волейбол, відповіла Фріда з легким тремтінням в голосі. Вона сперлася руками на стіл і здавалося, що от-от перестрибне на той бік і сама запише їхню команду. Дівчина за столом, звичайно, не поспішала з відповіддю й повільно, як черепаха, переглядала якісь папери. Є ще вільне місце? Не витримала Фріда, що, здавалося, і дихати перестала. Коли дізнаюся, скажу, дратівливо відповіла реєстраторка.
Її погляд бігав по звалищу паперів. Дівчата перезирнулися, Лусія торкнулася до Фрідиного плеча, щоб заспокоїти подругу, і відчула, що та напружена, як струна. Здавалося, час зупинився. Доки тривав пошук інформації, а подруги знервовано чекали, Лусія побачила, як Тоні з качками вже пішли із заповненими бланками. Відбули чергу і дивакуваті близнюки Ману і Кікі, що всюди ходили разом, а також інші учні з їхньої паралелі. Довго ще чекати? Ага, ось, нарешті промовила дівчина за столом. Подруги прикипіли поглядами до її незворушного обличчя. Так, є одне місце. Хух, видихнула Фріда, і всі полегшено зітхнули. Тобто всі, крім Альби, яка у своїх навушниках стояла нерухомо, наче була цілковито відсутня. Як швидко все змінилося! Лусія ще зовсім недавно не хотіла чути про жоден вид спорту, а тепер волейбол став єдиним, що її цікавило. Дівчина за столом видала формуляр, і Фріда швидко вписала всі імена, щоб більше не трапилося жодних сюрпризів. Дійшовши до рядка з назвою команди, ні секунди не вагаючись, вона написала: «Клуб червоних кедів». Ракель і Сусана здивовано перезирнулися. Але ж ми наче не в клубі, зрештою сказала Сусана. Ви там будете швидше, ніж думаєте, відповіла Лусія, загадково підмигнувши. Подруги кинулися обійматися, та дівчина за столом обурилася. Я впевнена, що вам подобається бути в центрі уваги і щоб усі тільки на вас дивилися, однак. Вона показала на все ще довгу чергу позаду них. Ага, то тепер вона вже поспішає. Дівчата раділи, що ніхто не відповів на її зауваження. Вони відійшли вбік і продовжили скакати. Лише розгублена Альба позаду не знала, що їй робити. Очевидно, вона ніколи не стане частиною клубу, хоча й гратиме в їхній команді. Подруги сподівалися, що Альба дотримає слова і не підведе їх. Дякую вам за перегляд. Будьте активні на моєму каналі, якщо він вам подобається. Бувайте!